Е, Всім привіт! Е, Сьогодні в нас е, ми будемо записувати military tycoon, як е, завжди. Я вам хочу сказати, чому відоса не було в дев'ять нуль нуль. Я вам можу пояснити. Тому що в дев'ять нуль нуль, на жаль, я не зміг записати, у мене не було часу, тоді у мене реально не було часу, якщо ви не вірите. Тому, вибачте, я не зміг записати в дев'ять нуль нуль, а тільки зараз. Е, до речі, відос все одно ви, два відоси все одно ви побачите. Але зарані тих, хто прям чекав прям довго, вибач, вибачаюсь, але ну, в мене справи, на жаль, були. У мене іноді будуть справи, наприклад, сьогодні у мене завжди будуть справи, на жаль. Тому в дев'ять нуль нуль відоси виходити мо-, не будуть. Тому вибачаюсь тих, хто д-, е, це. У мене не кожен. Я потім вам, коли у мене буде це, я вже вам скажу. Завтра стрім, е, я не знаю, буде чи ні. Я все напишу в Telegram і в YouTube. Це я все напишу. Якщо ви побачите стрім, то можете заходити на канал, стрім піде. Це я так. Просто говорю, що попередження, що стрім буде, можливо буде, можливо ні. Тому не очікуйте, що це. Ну добре, давайте повернемося все-таки до гри. До речі, пам'ятаєте, я вам говорив, що скоро будуть стріми з лицем. Я вас не набрехав. Я не набрехав, реально будуть стріми з лицем. Ці стріми будуть, я думаю, теж веселими. Ні, я не хочу дезматч. Е, теж веселими будуть. Е, я там буду з вами говорити, там з лицем, звісно ж. Буду, можливо, е, всякі штуки там робити, можливо, навіть щось буду, е, розпаковувати новеньке. Тому чекайте ці стріми, вони будуть. Тому фа-, типу фаєрвоти можете вже радіти, будуть такі стріми. І, до речі, давайте так. Я згоден вам робити стріми з лицем, але ви повинні виконати одне ос-, моє, мою мрію. Наберіть, будь ласка, тисячу підписників. Ну, будь ласочка. Я бачу вже по підпискам вам це взагалі не складно. Ну, будь ласка, я думаю, вам ви наберете, а потім наш канал ще кращим стане. Я на вас розраховую, тому давайте.
Добре, давайте повернемось до гри, тому що я тут вже говорю про канал. Це... Давайте вже до гри. Так. Що ми сьогодні будемо робити? Ага, давайте подивимось через, що там у нас по... Це ми виконали, це на квест. Окей, можна піти в місію. Вам сподобалась прошла частина, можна другу частину зробити. М-м- Або можна піти когось порейдити. Я вже давно не робив рейд. Мені здається, давайте од... два зразу. Давай ми, давайте ми підемо і в місію, і рейд. Перше буде рейд. Тому що рейди — це швидка штука, і місії теж. Давайте. Я пішов брати своїх улюблених солдатів. Якщо ви хочете повторити, дивіться, я вам зараз скажу, хто, кого я беру. Тих, хто новички, звісно. Дивіться, це медик другого, двох, двох зірочок. У мене в армії потім іде елітний солдат десятого рівня і восьмого рівня Джагернаут. Ось така у мене колекція. Колекцію Данила, це треба з Данилом, можливо, потім він розповість. Ну і можете старі відоси подивитись, він мені, здається, називав. Е, і де Данило деякі, е, я точно, е, я вам можу сказати, де Данило. Данила, на жаль, нема, він зайнятий. Я кожен день знімаю, він, можливо, буде через місяць знімати, ось так десь. Я точні сроки вам не можу казати, тому що це невідомо. А можливо, взагалі літом не взагалі е, потім, ну, я точно можу сказати, коли. Напевно, на зимніх канікулах точно буде відос. Впевнений. Зі мною як і точно. Тому не думайте, мені, е, я все одно буду знімати. Я ж літом знімав, а літо це теж якби канікули. Але, але все одно відоси. Хоча для мене не канікули. Тому не переживайте, відоси будуть. Ніяких відпочинків собі. Може на пару днів, але не більш того. Тому що канал, зйомка точно буде. Завжди.
Давайте, давайте, в м'ясо його, в м'ясо, біфштек. Дивіться, він випав. Він з літака випав. На-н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 а. Отримай, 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 отримай. На, мінус один. На. Ви тепер розумієте, на мене голими руками не виходить. Давайте візьмемо звичайного, напевно, не мініган, а еджер звичайний. Тому що на мінігані трошки поганенько. На еджері отак раз. До речі, вони його пофіксили, мені не подобається це. Фікси нікому не подобаються. А давай, хочеш на мене? Ну давай, окей. А отак. А що? А що, давай спускай. Чесніше. Давай. Спускайся. Я не вийду, поки не спустишся. Давай, залітай на базу. На базу, на базу. Дивіться, як гарно. І люди суетяться, пожарки приїжджають. Так. На. Підписники на літаках на мене точно не можна. Ні, це в нас не рейди. Це в нас є, що не можна робити, ще як треба на мене. Ще один еф шістнадцять. Гарна спроба, гарна спроба. Якщо б я зараз кудись не в дорогу ішов, це, а кудись в інше місце, то, напевно, вийшло. Але, на жаль, на твою, на щастя, на твою користь. Я не, не, вти, не, не втик... Дивіться, фокус. Фокус. Я зараз вам покажу. Фокус. Ось вам прям фокус. Цей фокус вам сподобається. Цей нубік. Е. Ти реально думаєш, що ти мене так просто? А що це флейки використовують? А отак. На. Звісно. Ти моє ППО обійшов, але мене не обійдеш. Мінус. Тому дивіться. А то я в шістнадцять полетів, як настоящий. Настоящий труслива людина. Як настояща труслива людина. Полетів.
М, Якщо хтось вже думав е, ві- відписуватись із-за того, що думав, що вже на каналі не буде відосів, то я вас можу роз... е, Це, то, то відоси будуть кожен день. Просто, можливо, вони бу- не будуть прям в дев'ять годин. Тому ті, хто думає, що відосів не буде, то знайте, що вони кожен день будуть, але дев'ять нуль нуль бувати може не будуть. Наприклад, в п'ятницю не будуть в дев'ять нуль нуль. Хоча, я думаю, ні- ніхто з підписників не збирався підписуватись, тому що я дивився кожне це, тому що мені ж цікаво завжди дивитись. Від мене не один підписник не відписався. І вам дуже дякую за це. Взагалі, всім дякую, хто натиснув на красну червоненьку кнопочку. Але хто на, вся, на всякий випадок говорю, я вам продовжити буду дякувати тим навіть новим підписникам. Тому давайте. Вам не складно, ви просто ось так раз кліком або ось на, кла- на, на кнопочку для комп'ютера. Ось так раз натискаєте, і вона стає сіренькою. І мені приємно, і вам приємно, тому що отримаєте новий контент. Причому не на російській мові, а на українській мові. Тому давайте. Я вважаю, це дуже крутий мені контент для вас. Тому підписуйтесь. А, а поки я тут е, вам говорив, е, щоб підписались, у нас ми знайшли. Ні, Японії не хочу. Тун-тун-тун-тун. А чому він такий слабенький? Е? Ну добре, вали. Мені щастя. Мені щастя. Ніхто не дав. Вай. Дивіться, він вертається. Він повертається. Е, ти, Бобик. Бобік. Що? Що, ти мене пихнув? Що далі? Що далі? Ти мене пихнув, твій Бобік. Ти реально думаєш, що я його не зможу зламати? Це тільки Бобік. Ти. Хм. Спариш би накоцав.
Да, коцай, коцай, коцай. Да. Я тобі зламав машину. Тепер я можу отак відійти, від'їхати. Може, йому гранату туди кинуть? Кинути тобі гранату. Я від'їду, буду дивитись, як він намагається мене на... Давай. Давай. Тун-тун-тун-тун-тун. Давай, виходь, виходь. Ну, я пішов тебе рейдить. Ти як хочеш. Ага. Так ти ся... О, зато я знаю, звідки тепер ця, цей чувак. А якщо я отак? Що далі? Що далі? Да, окей. Ти взяв літак, да? Ти мені зараз машину внесеш. Що далі? Тобі це якось поможе? Ні, я думаю, ніяк. Окей. Валяй, добре, добре, давай. Я пішов тебе рейдити, ти тут поки розбирайся з моєю машиною. Підписники, якщо ви хочете когось рейдити, ніколи так не робіть, точніше захищатись. Ніколи так не робіть. Ви краще йдіть як м'ясо. Краще як м'ясо, чим як е, йти як цей чувак. І, і не завжди тебе вбивають. Яка ж вона все-таки нечесний гравець. А, я не знаю, як мене вбили. Окей, ходімо тоді на місію. Чуваки, але я вам можу сказати, як рейдити. Ви можете навіть дивитись мої старі відоси. Там все чітко пояснено. І, ну, я можу навіть зараз пояснити. Дивіться, ви повинні взяти солдатів, там мініганчиків всяких, які повинні дуже багато пуль і дуже болючі. Так, болючі. Також беріть з собою там всю зброю, яку ви любите. Тому що якщо ваша нелюбима зброя, наприклад, АУК, хоча таких людей на моєму каналі нема. Хоча, може, є, напишіть. Хто ненавидить АУК? Ні, давайте так. Хто обожнює АУК? Ви підписуйтесь, ставите лайк і пишете в коментах, що ви любите АУК. Ось таку зброю. Хто не любить, ви теж саме робите, підписуйтесь, ставите лайк, але пишете, що ви не любите, і пишете, наприклад, свою улюблену зброю. Наприклад, М двісті сорок дев'ять.
Давайте, я хочу побачити, хто із нас любитель ауг, а хто навпаки. Не може його просто терпіти. То ауг, я, наприклад, це одна з моїх улюблених зброй. Ауг. Мені вона подобається своєю скорострільністю, е, своєю. Ну, як говорять, кнопки для вашого щастя. Ні, я не хочу на самом деле на deathmatch іти. Давайте я трошки ти- тише зроблю. Тому що я хочу, щоб мене було чути. Все-таки ви дивитесь не тільки із-за того мілитарі. Вже багато хто дивиться із-за мілитарі. Але ще деяким подобається, як я коментую. І мені приємно. Підпишіться, хто дивиться тільки за того, що йому подобається озвучка. Мені буде дуже приємно, якщо хтось підпишеться. До речі, можете задавати е, е, різні питання мені. Наприклад, е, наприклад, це мій перший канал чи ні. Я буду вам на них відповідати. Можу навіть відосик або інше. Ні, давайте я трошки тихіше зроблю. Мене реально оре в ушах просто ця... Цей мілитарі кричить мені. А я не повинен кричати.
Знаєте що? Дивіться. Ви зараз наблюдаєте картину. Я і моя банда підписників. Звісно, тут три чуваки, але в мене набагато більше. Набагато. Я перезаряджаюсь. До речі, бачите, як темно стало? Мені темно, на самом деле, мені все одно. Я можу і в темноті. Тому що в мене гарний, в мене гарний, в мене на максимум стоїть якість, я все бачу. Хто не бачить, просто викрутіть якість на максимум і буде видно. Багатьох я знаю, буває таке, що ніхто не, не бачить в темноті. У мене теж було. Так, я точно сьогодні їсти свинець не буду. Якщо хтось не знав, то я мав на увазі кулі від автоматів. Ну, до мене. Шпак, шпак, шпак. До мене, до мене, до мене, до мене, до мене. Так, давай. Я вже е, дійшов цих чуваків. Давайте. Мої медики відпочивають? Медик? Медик. Блін, хо, хо, давайте хоча б медик, щоб був живий. А мені буде шкода медика, тому що медик реально мій дуже крутий.
Давайте, тридцять е, секунд залишається нам сверлити цю велику металеву. Я думаю, десь тонн десять двері. Це треба, коли вони відкриються нашою сваркою, подивитися. Якщо вони от дуже товсті, то це сто відсотків більше тонн десять і більше. Якщо менше, то десь від, можна від тони до, напевно, тонн десять, я так думаю, тому що вони дуже. Лей, пішов. О. О! Мене трошки тут. Нам точно цього треба винищити. Цього сто відсотків. Все, хто посередині, їх сто відсотків треба. Окей. Цей мініганчик не ставить мені загрозу, тому що він тупить. Тому що він за стінкою. Це один із туп... самих тупих мініганчиків. Ну що, дякую. Це місія пройдена. Як вам і говорив. А зараз підемо, напевно, на рейд. Тільки Фіндлі, на жаль, вижив. Більше моїх не вижило, але це нічого страшного, тому що я можу в будь-який момент зробити ось так. Перестановити їх і знов всіх взяти. І всі дружною колоною піти. Ех. Давай, Фіндлі. О, о, о. Ну давай, ну тут ж взагалі легко. Це якийсь жарт. Може, ти за мною підеш? Не, не з цього боку? Нарешті. Так, давайте подивимось, тоді зайдемо куди. Давайте на рейд підемо. Я думаю, що невдалий рейд — це погано. Треба, як завжди, вдалий рейд. Тому що я ненавиджу, коли в мене не виходять рейди. Давайте на Гриффін.
До речі, підписники, якщо що, Мілитарі будемо ми продовжувати знімати, але я хочу вас запитання зробити. Які ігри мені ще знімати, крім Military і War Tycoon? Я впевнений, що вам не тільки ці ігри сподобаються. Нема таких людей, котрим тільки ці ігри подобаються. сто відсотків є ігри, які вам теж подобаються. Ось пишіть їх в коментах. Якщо це реально ігри, які можна просто, то я їх буду знімати. На стримах можу навіть. Тому давайте, пишіть. Я думаю, що ви не граєте тільки в Military і War Tycoon. Хто так робить, то напишіть. Мені аж цікаво. Хто грає в, що, в багато ігор, а хто грає тільки в дві. Напишіть. Ну, таких мало людей, тому що я зараз говорю, що таких мало людей. А потім опиниться, що в мене половина з підписників такі. То що я вас виходить це. Я не знаю, підписники, пишіть, зра... пишіть, в які ви граєте, багато чи мало ігор. А я, якщо буду якісь цікаві ігри реально, прям шедеври, і не проходжу, то я буду їх записувати з радістю вам. Ваші улюблені ігри. Тільки ви їх напишіть. У мене тут... А, у нього немає ячейок. Невдало, невдало. Е... Угу. Полетіли додому. Додому тоді. Ну, у нього там нема було, не було. Чи... Я думаю, вже будемо закінчувати. Я зробив рейд. Я зробив, на жаль, невдалий рейд. Я помстився за зелені постійні літачки. На цьому ми закінчимо наше відео. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте це прекрасне відео і всім пока. Можете подивитися ще і старі, я думаю, вам сподобається. Всім пока.